Христос посеред нас, дорогі наші глядачі, брати та сестри, вітаємо вас із п'ятою неділею Великого посту, в яку прославляємо Марію Єгипетську. Сьогоднішнє Євангеліє говорить нам про одну грішницю, яка миром помазала ноги Господу. І, омивши їх своїми сльозами, обтерла їх своїм волоссям і поцілувала. Тож, як бачимо, жінка нічого не говорить, але своїми діями показує ніжну любов до Господа. Зате і простилися їй численні її гріхи.
У цю неділю Свята Православна Церква вшановує преподобну Марію Єгипетську, яка жила на початку шостого століття. Зазвичай про преподобну Марію говорять як про помилувану Богом, і це вірно. У Великий піст слова про цю святу обов'язково звучать у храмах. Ми чуємо про її відречення від гріха і про довге покаяння в пустелі. Тож що вражає у житті цієї святої? Досконала безпристрасність, з якою вона віддає Богу свої гріхи, і сама її сповідь преподобному старцеві Зосимі, який з трепетом приймав каяття від святої, і при цьому її покаянням він був надзвичайно вражений, бо ж, попросивши у ченця частину одягу, щоб прикрити грішне та оголене тіло, людина пустелі звернулася до нього, назвавши його по імені. Ніхто не міг би впізнати у цій майже безплотній істоті колишню красуню єгиптянку, і тоді старець вислухав найбільш болючу в його житті сповідь від невідомої світу подвижниці. Проте, навчена Святим Духом, вона не тільки знала ім'я отця Зосими, але й місце, звідки він прийшов. Преподобна Марія наводила слова Святого Письма і рядки з псалмів, ніде не вчившись грамоті. І нарешті старець своїми очима побачив, як на молитві Марія Єгипетська піднеслась над землею. За багато років покаяння і боротьби з пристрастями в безлюдній пустелі невтомна молитвениця змила сліди гріха і увійшла у світ чистоти Христової через велике смирення. У наш час приклад життя преподобної Марії Єгипетської вказує нам на істинний шлях порятунку через сердечне покаяння.
У цей квітневий день православний календар сердечно вітає з Днем Ангела тих, хто має імена Марія та Сергій. Говорячи сьогодні про грішницю з Євангелія, ми маємо задуматися над тим, щоб нам менше говорити, а більше діяти. І діями своїми свідчити про любов до Господа. Він є тут невидимо своїм лицем. Тож до Господа звертаймося розумною молитвою, а для видимого будемо робити все можливе для знедолених, і цим будемо радувати Бога.